Капець, що робиться. Оце, що було відео про третю штурмову. Тож вони е, два місяці в Тернополі живуть.
Это що, це захват був?
Та, тож е, близько сто, сто чоловік в Тернополі шухер наводили два місяці.
А розкажи про цю ситуацію, бо я так дивлюсь новості, ну ти ж знаєш, як я новостям вірю. Вірить новостям — це все одно, що.
Ну ж, е, почалось з того, що людину, тренера з футболу, заблокували біля супермаркету, біля ринку. Ну і почали всі люди підтягуватись туди, бо сутку, більше сутки не, ну, він був заблокований в машині і не виходив, бо тому що його грозилися забрати. І жінка з ним була десь сутку в машині, потім поїхала додому, бо в неї двоє дітей. І потім в різних групах Тернополя почали писати, щоб виходили люди на парковку туди, бо там стоїть два буси, поліції десь три наряди чи чотири. Е, Цими шипами машину обгородили такими колючими, щоб машина не могла їхати нікуди. Ну і до вечора дійшло до того, що почали вже фактично бійка була між е, третьою штурмовою, поліцією і людьми.
А третя штурмова яку позицію зайняла?
Ну та ж вони замість Т Ц К в Тернополі працюють.
Ну как? А що, вона закончилась?
Так, вони вже, вони вже два місяці в Тернополі.
А, ну, это вообще бред собачий. Хотя, что я удивляюся? Е, раз уже ми забалакали за третю штурмову, я йду, дивлюся, ж, ну, представ, е, я даже боюсь на калькулятор зараз кидати, скільки це в гривнях з державного бюджету витрачено кошти на е, піар, рекламу, е, розкрутку е, третьої штурмової, е, ці бігборд, і все остальне, Білецького, конкретно Білецького. І мене якось, е, по-перше, роздражає то, що е, на бігборди викинуті бешені гроші, при этом же ж в кожному торговому центрі стоїть, там, ну, хлоп'я стоїть молоде, своєю баночкою на третю штурмову, ну, это вже даже не смішно.